Ми розшукуємо п'ятнадцятирічного Кирила Сахарова. Хлопчик проживав на Донеччині у місті Маріуполь і саме там зустрів повномасштабну війну. Зв'язок із дитиною обірвався, коли все почалося – двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді Кирилу було усього дванадцять. Відповідно, на цьому фото хлопець виглядає молодше своїх п'ятнадцяти років. Можливо, дитина і досі залишається на непідконтрольній Україні території, а може, взагалі, хлопця вивезли до Росії. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою його вдасться розшукати. У Кирила світле волосся, овальне обличчя та карі очі. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що тривають пошуки шестирічної Ангелінки Коротиш, яка зникла на Херсонщині. Дівчинка мешкала разом із своїми батьками у місті Херсон і саме там зустріла війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще коли Херсон був окупований росіянами. Ангелінку розшукує її бабуся, яка дивом зуміла вибратися з окупації ще у перші місяці війни.
Ми коли виїхали з окупації, в нас вже стояли рашисти, ми виїжджали в кінці апреля з Херсонщини, звісно, під гради, під бомби ми виїхали, но виїхали, ми виїхали до мене на Черкащину. Я сама з Черкащини до сестри, і ми на Черкащині з внуком подали, так як він маму і сестру розшукував, а я доньку. Ну, до сьогоднішнього часу нам так і ніхто нічого не сказав.
Валентина Федорівна мешкала на лівобережжі Херсонщини у місті Олешки. Коли почалась війна, її старший онук, брат Ангеліни Коротиш, був разом із нею. Хлопець вибрався з окупації разом із своєю бабусею та дідусем. Спершу родина переїхала на Черкащину, а потім до Нідерландів, де перебуває і нині.
Тут у Нідерландах знаходимося з ним, з дідушкою, з внуком. А от Ангеліна із мамою я не знаю де. У мене тут дитина, старша її дитина, якій вже двадцятий рік, і він теж, Богдан, не може з мамою зв'язатися. Ми знаємо, що там у Херсоні сильно обстрілювали Таврический і в прокуратуру, коли я зверталася Херсонщини, то мені сказали, що був телефон на території Херсону дуже довгий час. А от в останній час говорять, що взагалі немає Нема ніякого, щоб можна було де-то, щоб то пробити, що де вона знаходиться.
Вже понад два роки жінка не знає, де перебуває її донька разом з онучкою Ангеліною Коротиш. Спершу Валентина Федорівна думала, що її діти могли, тікаючи від війни, виїхати кудись за кордон. Та зараз цю версію абсолютно виключає.
Якщо б виїхали, якщо ми їх подали у всесоюзний розшук, у нас брали Д Н К спеціально на всякий випадок. Це, ну, десь ж должно ж бути якась реєстрація, десь би вони могли б появитися. Ну, якісь би були б дані, я вважаю. А це взагалі ніхто нічого не може нам сказати. Я вже не знаю, куди звертатися, я дуже хвилююся.
Жінка у відчаї і вже навіть не уявляє, що їй робити для того, щоб відшукати своїх близьких. Припускає, що її родина і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях і саме тому не виходить на зв'язок. Звісно ж, пані Валентина не втрачає надії та дуже сподівається на вашу допомогу.
Я б хотіла, звісно, узнати, де моя дочка із внучкою знаходиться. Я звертаюся до всіх, хто має можливість і де-то побачити мою внучку Ангеліну із мамою. Я бабушка Коротиш Ангеліни Євгенівни. Прошу всіх, хто має можливість підсказати, де знаходиться моя внучка, по можливості повідомити поліцію або службу по розшуку дітей.
Давайте ще раз уважно поглянемо на фото зниклої Ангеліни Коротиш. На цьому знімку дівчинка значно молодше своїх шести років. У неї кругле обличчя та світло-русяве волосся. Дівчинка проживала разом із своєю мамою у місті Херсон, та не виключено, що зараз може перебувати десь на окупованому лівобережжі області. Якщо раптом хтось бачив Ангеліну чи знає, де вона зараз може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати можна у будь-який час доби. Якщо раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі.